Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні двадцять друге серпня. Трамп знову заговорив про Україну. Дрони Збройних сил б'ють по російських ен пе зе, а Угорщина обурюється, що залишилася без нафти з нафтопроводу «Дружба». Також є нові подробиці української гордості – ракети «Фламінго». Про це все далі. Друзі, закликаю вас підписуватись на цей канал, залишати свої коментарі і тицяти вподобайки. Так алгоритми вийдуть із літургічного сну та просуватимуть і канал, і український YouTube загалом. Спасибі. Отже, почнемо з гучної заяви Дональда Трампа. Вчора ввечері президент Сполучених Штатів написав у своїй соцмережі Truth Social, що Джо Байден фактично зв'язав Україні руки. Мовляв, Байден забороняв Києву атакувати Росію американською зброєю. Трамп порівняв це зі спортивною командою, яка має круту оборону, але не може грати в нападі. Цитую його слова. «Дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Шансів на перемогу немає». Ну, насправді, з такою істиною важко не погодитись. І про це постійно говорили експерти місяці, роки тому. Ну, тим не менш, Трамп назвав Байдена нечесним і вкрай некомпетентним. Зрозуміло, що це вже питання їхньої внутрішньої політики. Ну, але тим не менш. Трамп додав, що Україна могла лише захищатись, а не бити у відповідь. І завершив свій допис загадковою фразою: «Попереду цікаві часи». Що я думаю про це? По-перше, ця заява – це реакція на нещодавні випади Сергія Лаврова. Російський міністр фактично дезавуював обіцянки Путіна щодо можливої зустрічі з Зеленським. Трамп, схоже, вирішив показати, що не терпітиме таких ігор з Москви. По-друге, не забуваємо про атаку росіян на американський завод «Флекс» у Мукачеві. Так, той самий завод на Закарпатті, де другу добу гасять пожежу після російського удару. Виходить, присутність американського бізнесу в Україні – це ще не гарантія безпеки, попри гучні заяви з Вашингтона. Чи означає це, що Трамп дасть Україні більше свободи у використанні далекобійної зброї? Поки не ясно, але його слова звучать як зелене світло для більш рішучих дій. І знаєте, якщо це справді так, то я не проти. Хай Москва відчує, що таке справжня гра в нападі. Тепер до бойових успіхів. У ніч на двадцять друге серпня українські дрони «Камікадзе» з чотирнадцятого полку сил безпілотних систем Збройних сил України вдарили по нафтоперекачувальній станції Унеча у Брянській області Росії. Це частина нафтопроводу «Дружба». Командувач Роберт Броуді, більш відомий як Мадяр, написав у Telegram: Унеча пішла в очечо. Даєш ремонт за сорок вісім годин. А ще додав угорською «Русські хаза», що означає «Росіяни, йдіть додому». Ця станція – ключовий вузол для транспортування нафти, яка годує російське В П К. І це вже другий удар по Унечі за тиждень. Перший був тринадцятого серпня. Результат – Росія тимчасово зупинила постачання нафти. А це означає, що Угорщина, яка залежить від цього нафтопроводу, знову залишилася без російської нафти. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто одразу почав бідкатись. Він назвав атаку спробою втягнути Угорщину у війну. Сіярто навіть звинуватив Київ і Брюссель у тому, що вони, бачте, хочуть затягнути Будапешт у конфлікт. Слухайте, ну це звучить так, ніби Угорщина не знала, що Росія веде війну проти України. Я не можу не відзначити іронію ситуації. Етнічний угорець Мадяр фактично дає ляпаса угорській владі, яка продовжує грати роль троянського коня Кремля в Європі. А після скандалу з угорським президентом Тамашем Шуйоком, який видалив згадку про росіян з посту про ракетний удар по Мукачеву, це виглядає ще пікантніше. Моя порада Угорщині та Словаччині проста. Хочете нафту? Дивіться на Адріатичний напрямок. Він може закрити ваші потреби. Є питання з тарифами на транзит з Хорватією? Йдіть на переговори. Але не фінансуйте російську агресію, купуючи їхню нафту. Це вже не двадцять другий рік, панове. Час визначатись. Тепер про те, як наші удари впливають на Росію. За даними Financial Times, українські атаки на російське ен пе зе спричинили справжню паливну кризу. Оптові ціни на бензин А дев'яносто п'ять у Росії злетіли на п'ятдесят п'ять відсотків від початку року. У деяких регіонах, особливо віддалених, люди просто не можуть знайти пальне. Житель Чити в місцевому чаті обурювався. Що за безумство з бензином? Ми що, раптом розбагатіли? Експерти кажуть, що щонайменше десять відсотків нафтопереробних потужностей Росії виведено з ладу. З початку липня Україна вразила щонайменше чотири великих ен пе зе. І це не просто точкові удари. Цього разу атаки б'ють по ключових регіонах, де ремонт може затягнутись надовго. Дехто навіть каже назавжди. Москва вже заборонила експорт бензину, щоб хоч якось врятувати внутрішній ринок. Але це не допомагає. Ціни ростуть, а в регіонах, як от Забайкалля чи анексований Крим, бензину просто немає. І знаєте що? Та мені важко співчувати. Росія роками бомбить нашу інфраструктуру, а тепер скаржиться на дефіцит. Це називається привіт із Києва. Цікаво, що дизель, який потрібен російській армії, поки в дефіциті не потрапив. Але тут головне слово «поки».
Якщо наші удари продовжаться, а я впевнений, що вони продовжаться, Москва відчує ще більший тиск. І це тільки початок. І нарешті наша гордість – українська ракета «Фламінго». За даними Associated Press, компанія Firepoint уже виробляє одну таку ракету в день. До жовтня планують вийти на сім ракет щодня. Керівниця виробництва Ірина Терех сказала, що бій в повітрі – це наша головна перевага. У нас немає стільки людей чи грошей, як у них, зазначила вона, і я насправді з нею погоджуюсь. Що ми знаємо про «Фламінго»? Це крилата ракета еф пі п'ять. Вона може летіти на три тисячі кілометрів, точність до чотирнадцяти метрів. Бойова частина до тисячі ста п'ятдесяти кілограмів. Для порівняння це вдвічі потужніше за американський «Томагавк». А ще ракета вийшла рожевою через заводську помилку. Звідси й назва «Фламінго». Хто б міг подумати, що рожевий колір стане символом української міці. Експерти кажуть, що таких ракет у світі небагато. І це не просто зброя, це дипломатичний козир. Хоча, чесно кажучи, я б волів, щоб про «Фламінго» заговорили після першого гучного бойового застосування. Але інформація вже пішла в маси, і це додає ваги Україні на міжнародній арені. Моя позиція проста. Доки Путін не зупинить вбивство українців, допоки не піде на реальну деескалацію, наші атаки по російських об'єктах будуть лише наростати. «Фламінго» – це лише початок. І якщо Москва думала, що ми зупинимось на дронах, то, як кажуть, тримайтеся міцніше. Що ж ми маємо? Трамп дає сигнали, що Україна може отримати більше свободи дій. Наші дрони б'ють по російській інфраструктурі, а «Фламінго» готує нові сюрпризи для ворога. Угорщина, звісно, обурюється, але це їхній вибір – або підтримувати мир, або далі годувати Кремль. Війна триває, але кожен удар по російських ен пе зе, кожна нова ракета – це крок до нашої стратегічної перемоги, збереження України як вільної, незалежної держави західного світу. Ми не просто захищаємось. Кожна шоста бойова активність – це контрнаступальні дії, як казав головком Сирський. І я хотів би вірити, що цікаві часи, про які говорив Трамп, будуть позитивно цікавими насамперед для України і не дуже для Кремля. Дякую, що дивилися, підписуйтесь, діліться відео, напишіть, що ви думаєте про нову ракету «Фламінго» та останні заяви Дональда Фредовича. Може, тут є реальний зв'язок? І до зустрічі в наступному влозі. Слава Україні!